Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Рибацьке Щастя. Рибалочка знову сьогодні спінінг з берега. Хочу випробувати своє щастя рибацьке. Чи буде сьогодні щука? По комплекту коротко, всім знайомий Select Nitro, ріст 2,51, тест 7,32. Котушка знайома для всіх Ryobi Ecusima 3000. Шнурок недорогий 0,14. Ловлю щуку, постійно використовую металевий поводок. Почну Strike Pro Baby Buster. Вага 25, довжина 10 см. Шумовий. Фрикціончик перевіряємо перед рибалочкою. Ну що, друзі, вперед. Перший закид. Спробуємо виманити якусь щуку на атаку. Чи вдасться мені це сьогодні, не знаю. Буду намагатись. Рибалка недовга. Є година-півтори часу. Вирішив використати її з користю для риболовлі. Що біля берега є крига, не товста, бо був морозець, -3. Тепер блиснуло сонце, а може щука і активує свою таку агресивність щучу і порадує нас з вами покльовкою. Так, переміщаюсь в друге місце. А ну тут спробую. Хто тут живе? Є живий щупак? Ого! Йо-моє. Хтось там потрогав джерка. Чудово. Я не проти. Дозволяю навіть з'їсти.
Ще раз. А тут хто є живий? Друзі, ставлю таку малесеньку бльосинку. Робоча фігня. Пробуємо. От вона бльосинка. Малесенька. Це ж кайф. Як воно впирається. Чудово. Бореться. Супер. Друзі, є щукенці. Супер, привітайте мене. Давай, мала. Іди, підростай, набирай вагу, розмножайся. Давай нам щучок маленьких, багато-багато. Чудово. Це супер. Ух, емоції зашкалюють. Чудово. А джерки гнори. Ось вам і бльосинка. І знову щука. Це агресивніша. Не хоче йти до мене.
Хочу в очерет. В очерет не можна. Не можна в очерет. Давай, щука. Дивіться, який гарний щупак. Щупак, щупак, щупак на волю. Іди, підростай. Пішов. Класно. Погода чудова. Щучка клює. Кайф. Що ще потрібно рибакові для щастя? Може, ти тут, щучка? От, з-під берега поплила одна. Стояла прям таки під очеретом. Фу. От щучка. Хитра. А я її шукаю там. Далеко від берега. І така двушечка собі з очерета виплила і поплила. Щось вона перестала клювати взагалі. Ну, я вже емоції отримав чудові. Дві я таки піймав. Ага, погнала мальочка. То вона тут є? Знову мальочка погнала. Ну, раз ти тут є, подруга, мала би клюнути. Її треба попасти прямо в рот. Був туман і мороз. І тепер з дерев ця наледь вся злітає. Сонце пригріло. Нічого не хоче. Попробував, покидав. Йду по новій, знов з місця на місце. Ну, панове рибаки, що я вам скажу? Не було такого сонця, щучка ще покльовувала. Сонце так пригріло вже добре. Взагалі нема покльовок, ні одної. В принципі, це не страшно, рибу я вже піймав. І рибалочка моя вже до завершення підходить.
Так сонце і пригріло в голову і все. Ну що, любі глядачі мої, підписники, які мене підтримуєте, люди, які підписуються на мій каналчик Рибацьке щастя. Я вам дякую. Дякую за перегляд цього відео. По-любому ви вболівали за мене, щоб я піймав ще третю щуку, но не склалося. Наступним разом, думаю, ще піймаю пару щук. Хочеться, звісно, криги, хочеться, щоб вода замерзла, походити вже по луночкам, зимову вудочку, мормишечку, пошукати окунця, плотву. Буде, я думаю, буде, рано чи пізно, по-любому зима таки вступить свої такі повноцінні права. Поки що так. Поки що використовую цей момент для спінінга, половити хижака. Все, друзі, вам всього найкращого, міцного здоров'я. До зустрічі. Всім пока.